Татарам оголосили війну. Сили Куремси вирушили на Луцьк, але це місто стояло на острові, і мешканці завчасно зруйнували міст. Татари хотіли кидати каміння в місто через річку Стир, але піднялася сильна буря і зламала їхні тарани. Відтоді Куремса не нападав на Данила. Та в тисяча двісті шістдесятому році на місце Куремси призначили іншого темника на ім'я Бурандай, людину сувору і войовничу. П'ять років минуло відтоді, як папа Римський обіцяв допомогти з хрестовим походом, але обіцянки не дотримав. Данило, між тим, сподіваючись на допомогу Заходу, роздражнив татар і тепер залишився з ними сам на сам. Бурандай, прийшовши з величезним військом на Волинь, не докоряв Данилові за його останні дії, а наказав приєднатися до походу на Литву. Данило зрадів, що зможе на якийсь час позбутися таких гостей, і надіслав до Бурандая свого брата Василька. Татари розійшлися по Литві, палили і спустошували її. Бурандай, ніби задоволений слухняністю Василька, милостиво відпустив його до Володимира. Та наступного тисяча двісті шістдесят першого року, повернувшись з Литви, Бурандай надіслав Романовичам таке грізне послання. «Зустрічайте мене, якщо ви зі мною в мирі, а хто мене не зустріне, з тим я у війні». Василько повинен був їхати на поклон до грізного темника. Данило надіслав замість себе сина Лева і холмського намісника Івана. Посланці з'явилися до Бурандая під Шумськом і принесли йому дари. А той зустрів їх грізно і почав кричати: «Якщо хочете жити з нами в мирі, зруйнуйте укріплення у ваших містах». Допомоги чекати не було звідки. Через найдрібнішу неслухняність Бурандай надіслав би татар винищувати в краї і старих, і малих. Лев зруйнував укріплення міста Львова, ним самим збудованим, і міста Стожка, нещодавно зведеного Данилом, а Василько надіслав наказ знищити укріплення Кременця і Луцька. Прибувши до Володимира, Василько побачив, що неможливо буде швидко розібрати усі стіни, тому наказав спалити їх. Бурандай, приїхавши вслід за ним, з радістю дивився, як згасали палаючі стіни. Потім обідав у Василька і поводився з ним милостиво. На ніч Бурандай виїхав за місто, а вранці надіслав до Василька татарина Баймура, котрий сказав йому так: «Василько, наказав мені Бурандай розкопати твоє місто». «Роби те, що тобі наказано», – відповідав Василько. Баймур розкопав Володимирські окопи, це знаменувало перемогу татар над руськими. Слід за тим Бурандай покликав Василька і наказав зібрати бояр і слуг і йти на Холм. Данила тоді вже не було в його столиці. Намісник Іван приїхав туди першим і розповів Данилу про те, що чув від Бурандая в Шумську. Данило втік до Угорщини. Опиратися татарам було неможливо, а принижуватись і догоджати було надто нестерпно.
Місто Холм було добре укріплене таранами і самострілами. Бояри і міщани були готові відбивати наступ. Бурандай сказав Васильку: «Це місто твого брата, піди до його мешканців і вмов їх здатися». Разом з ним відправив він трьох татар і перекладача з наказом спостерігати, що казатиме Василько мешканцям Холма. Василько взяв у руки три камені і, прийшовши з татарами під місто, прокричав: «Гей ти, холопе Костянтине, і ти, інший холопе Луко Іванкович! Це місто брата мого і моє, здавайтеся!» З цими словами він тричі кинув камені на землю. Боярин Костянтин, який стояв на стіні з мешканцями міста, зрозумів, що означало це кидання каміння. Василько не міг сказати те, що хотів, тому дав їм знак не робити того, що наказав їм на словах. «Іди геть», – закричав боярин Костянтин, – «а то ми тобі кинемо камінь в обличчя. Ти вже тепер не брат своєму брату, а його ворог». Татари розповіли Бурандаю те, що чули, і той був дуже задоволений Васильком. Брати укріплені міста осадою було не в дусі татар, і саме тому вони наполягали, щоб на підкорених землях не було укріплених міст. Татари відступили.